Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В минулому відео ми поговорили про танки та стилі з новорічних коробок цього року. Кому цікаво, відео вже є на каналі. Також багато хто цікавився, коли ж вислуга років. Вислуга років стартує четвертого грудня. До речі, зараз у верхньому правому куточку з'явиться відео сповіщення. Ви можете клікнути та подивитися, що буде у вислузі років дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. А також будуть картки з цим відео в кінці ролику. А в цьому відео ми поговоримо про танки, які є кандидатами на безкоштовний подарунок до нового року. Як от у минулому році безкоштовно роздавали Patton the Tank, то в цьому році є інформація, що теж будуть давати танки на подобі Паттона або на рівень нижче. Тож зараз я хочу озвучити двох кандидатів. Перший — це об'єкт двісті шістдесят п'ять Т, зараз на екранах ви можете бачити його фото. На вигляд як об'єкт двісті вісімдесят три, якого, як хто пам'ятає, можна було отримати за святковий ігровий автомат, де потрібно було його вибивати за допомогою жетонів, три сімочки казино. Тож об'єкт двісті шістдесят п'ять Т – це важкий танк і, як вже всім зрозуміло, Радянського Союзу. А що вам невідомо, так це те, що він прем дев'ятого рівня, але невідомо, чи це буде прем, чи просто колекційна техніка. Зараз коротенько про сам танчик. Гармату маємо сто двадцятидвохміліметрову з жахливим Д П М в тисячу дев'ятсот тридцять сім одиниць, чисті радянські триста дев'яносто альфи. Стандартний пробій двісті двадцять п'ять міліметрів на звичайному бронебійному снаряді з малуватою швидкістю польоту в дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Голдою виступає кумулятив з хорошим пробиванням двісті сімдесят міліметрів, але з його гарматою реалізувати пробій цей буде дуже важко. І летить цей кумулятив дуже класні тисячу двісті метрів на секунду. Час перезаряджання дванадцять і вісім секунд, типова радянська перезарядка. І готуйтеся, зараз будуть, е, такі колоди в колесах, що дивно, як він ще їде. Влучність нуль чотири, це жах, зведення два сімдесят вісім, стабілізація нуль два від руху корпусу і під час руху це просто жах. Кути нахилу гармати вісім градусів. Здавалося круто, але призупиніть своїх коней, бо від цієї самої башти ми не пограємо, бо в нас заднє розташування башні. Ну а нормальні двадцять градусів догори і мобільність, відповідно, що така собі. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів вперед і швидкість заднього ходу п'ятнадцять кілометрів на годину, більш-менш нормально. А от питома потужність тут тринадцять кінських сил. Дуже мало, але враховуючи його броню, то це нормально, бо про броню можна і потрібно поговорити. Бронювання корпусу мінімально сто сімдесят міліметрів В Л Д, а приведення броня в самому слабкому місці це триста міліметрів. Для Б Б триста міліметрів та для ББшка на восьмому рівні це дуже потужно. Та навіть якщо ворог вищий вас, то для нього приведена броня все ще дуже сильна. двісті сімдесят міліметрів для Б Б, навіть криші М Т О це може навіть не пробитися. І чим вище снаряд попадає до краю В Л Д, до гармати, тим більше броні, вплоть до трьохсот двадцяти міліметрів.
Броня башні двісті сімдесят міліметрів, мінімально, нормативно, доволі непогано. Ну і від двохсот вісімдесяти і до трьохсот міліметрів башня для Б в щоках. Поза щоками радянської тисячі міліметрів броні, від чотирьохсот метрів і до безкінечності. Бортова броня від ста десяти міліметрів за гусеницею сто двадцять сам борт. І це бляха мощно, бо це дає змогу танкувати навіть із великими переворотами майже як ВІС чотири. Хтось може скаже, що скули корпуса будуть пробиватися від повороту, і знову ви тут не праві, бо навіть від самого жорсткого перевороту приведена броня буде двісті сімдесят міліметрів для Б Б. А це значить, що кумулятива там буде броня більша, а підкол не буде туди пробивати із-за відсутності пробою і нормалізації. По броні його спокійно можна порівнювати і навіть ставити на місце К два восьмого рівня. Очки міцності тисяча п'ятсот хп із закалкою буде нормально. Вартість снаряду тисяча сто вісімдесят кредитів. Для його гармати снаряди дуже дорогі, бо танк по гарматі взагалі овоч. Ну і відповідно, що помилочка по ХП тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць було там, а не тисяча п'ятсот, вибачаюся. Та другий танк це Єрак сто п'ять Прото ЛТ дев'ятого рівня, який розміром як Маус, але чомусь являється ЛТшкою. По Т Т Х маємо гармату сто п'ятиміліметрову з Д П М тисяча вісімсот сімдесят одна одиниця шкоди, що мало. Шкода з пострілу триста двадцять одиниць, що для ЛТ доволі непогано. Пробиття двісті двадцять два міліметри під колом із швидкістю польоту тисячу метрів на секунду та кумулятивом двісті сімдесят метрів на секунду. Час перезаряджання, до речі, приємний десять двадцять шість, і враховуючи, що це ЛТ із альфою триста двадцять. Точність нуль тридцять чотири, нормальні, в розкачці буде краще. Час зведення один вісімдесят два, відповідно, що кути нахилу для ЛТ тут також є вісім градусів донизу та п'ятнадцять до верху опускання гармати та піднімання. Стабілізація на грані погано і жахлива. нуль шістнадцять від повороту корпусу і в русі, і в розкачці буде краще. Мобільність. Максимальна швидкість сімдесят кілометрів, заднього ходу двадцять три, питома потужність тридцять кінських сил. Бронювання в нього немає, проткнете пальцем. Лобова броня корпусу двадцять міліметрів, башні двадцять, бортова башня просто п'ятнадцять міліметрів та башня п'ятнадцять міліметрів. Очки міцності тисяча чотириста одиниць. Маскування нерухомого та в русі шістнадцять відсотків, і це мало, хоча воно й не дивно, бо розміри Мауса, дальність триста дев'яносто метрів. Вартість снаряду шістсот п'ятдесят п'ять кредитів, вартість цілком нормальна. І висновок, який же буде подарунок, ковий танк нам цього року безкоштовно. На мою думку, саме об'єкт двісті шістдесят п'ять буде подарунком, бо окрім броні і пробиття на голді в нього нічого немає нормального.
А от у француза все є, і стабілізація, коли вкачаєш, і пробій, і швидкість, і гармата нормальна. Ну, одним словом, танк дуже хороший, як для безкоштовного. Тому от цікаві такі вправи, що можна роздумати та роздути цю тему, що цей танк дійсно буде у нас безкоштовний. А до речі, хотів вас запитати, хто буде головним героєм цього нового року. Напишіть в коментарях ваші думки, але адекватно та нормально. Ну і що тут можна сказати, що француз, можливо, зіграє ключову роль в тому, що він дев'ятка, як Паттон, і його теж подарують від імені особливого новорічного гостя. Але моя думка все ж таки залишається на об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. На цьому в мене все. Не забуваємо ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал з увімкненими сповіщеннями. Тут вас чекають огляди новин, апів, нерфів, ну і відповідно що стріми, де граємо в різні режими та в рандомі, та й відповідно що взводи з підписниками. Не проти буду пограти, тому бажаю вам міцного здоров'я та миру. Слава Україні, слава З С У, героям і героїням. Слава Україні!